І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Біба і Боба. <laughs> Вже поліпшив мені настрій своїм ніком. На P сорок чотири Pantera. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас Італьяно Пармеджано восьмого рівня. Е, з е, гарматою з системою дозаряджання на три снаряди. Треба вміти на цій системі грати. Ну і в принципі так, я, я вам скажу, що в принципі і непогано. Але я, я, я звик до звичайного барабану. Я звик, що виїхав, вихлопушив цей барабан і потім заїхав десь, зашкірився. Тут можна, в принципі, і обережно-обережно по одному снаряду суперників вихлопушити. Поїхав наш герой, ну наш герой хоче бути героєм цієї битви, поїхав сам один на гірку. Тяжі чомусь там знітилися, чотири тяжі стали, ну два тяжі за імбокамінцем стали, а ні, вони просто їдуть, їдуть, вони просто не встигають. У нас швидкість, у нас маневреність, у нас броніща немає взагалі в цих танках. Але давайте подивимося, що у нас по бронебійним. Бронебійних багато заряджено, отже тут а восьмого рівня двісті дванадцять. Ну, в принципі, якщо ми в топі граємо, ми граємо в топі проти сімок, то, в принципі, повинні пробивати, так? У них сьомого рівня чотири тяжа, і ми їх бачимо, що пробив, ми виками пробиваємо без проблем. Так, чудово. Суперники тепер знітились. Бачите, ось, ось який план на бій був нашого гравця. Приїхати самим першим, і він розумів, що він самий перший приїде, бо ЛТшка сюди навряд чи поїде. Підсвітити суперників, вони вже зрозуміють, що тут є небезпека, і вони вже будуть, хоча ні, повзе потихеньку, джуто. А дивіться ще яка позішн. Без засвіту. Не підсвітився. Ще б, напевне, дерево от заваляти попереду. Я думаю, що ну, за такі кущища зробити, загніздитися, то взагалі ніхто й не помітить. Де поряд вони стоять, наш герой стріляє без проблем. Де підтягнулися вже тяжі, починається зарубіще. А тяжів суперників теж багато. Отже, вся, все зарубіще буде саме ось на гірці. Якщо ми переможемо на гірці, то ми, в принципі, повинні перемагати і весь бій. Якщо ми їх зараз всіх вихлопушимо і не дуже повтрачаємо своїх танків. Всі тяжі приїхали. Наш один лише за імбокамінцем, він знітився з першої хвилин бою, я помітив, він знітився, <laughs> він зупинився. Думаю, прикрию я, якщо що, центр. І якщо що, буду прикривати, е, якщо втратимо гірку. Навряд чи ми втратимо гірку, бо нашого героя ще до сих пір ніхто не підсвітив. тисяча триста вісімдесят вісім настріляно.
Десь щось неймовірне. <laughs> Я чомусь ніколи не помічав, щоб отак ти стояв. Ну, на тяжі, напевно, ти будеш світитися, правда? Тому й не помічав. Треба буде колись скористатися. Це можна навіть на якому, так, наприклад, на бачаті якомусь заїхати і барабани вихлопушувати. Ну, вони, бачите, вони не просуваються вперед, ще дуже чудово наші братіші їх зупинили ось на цій полочці, так? На цій гірці, на полочці вони їх зупинили. Вони всі на них тепер звертають увагу. Мені здається, от дійсно загніздитися ще дерево поваляти і можна ближче під'їхати. чотири три в нас по бою, перевага по ХП команди дві п'ятсот. Нашому герою зараз виїхати можна дуже жорстоко нахлопушитись, тому він і не виїжджає. Хитрий такий план на бій. Ну і Пантера, вона ж така хитра, знаєте, вона десь зачаїться, а потім раз і нападає. <laughs> От зараз як наш, наш герой робить. Тут теж, теж є імбокущик, до речі. Теж п'ятнадцять метрів від кущика. Це щось неймовірне, я такого не бачив, реально. Не підсвітився, не спрацювала лампочка. Два вороги знищено. Вже вихлопушив, так як я казав, якщо ми вихлопушимо зараз тяжів, то все вже перемога. І ну, і нашому герою респект. Я, я дійсно, я дуже вражений. Ні разу не підсвітився, <laughs> побувавши в такому зарубіжжі. Так, а тепер треба якось діяти, якось пересвітити сам ліс. У нас ЛТшок вже немає. Було дві ЛТшки, ми їх повтрачали. У суперників ще є ЛТшка, вона по-любому десь зашкірилася в лісі. А можливо і не в лісі, можливо, ось там вона і стоїть, куди дивиться зараз наш герой. Ну я зараз не здивуюся, якщо наш герой поїде потихеньку-потихеньку пересвічувати ліс. Так, підсвічений Т сто три, вогонь із усіх стволів. Шквальнючий вогонь. Дві двісті вже настріляно. Три вороги знищено. Тепер можна як розвідник пограти. Ще один там є імбокущик попереду. Я так розумію, що наш герой вміє на ЛТшках грати. <laughs> Так, якщо він на СТшці так грає. <laughs> Просто не... Для мене це неймовірно, якщо чесно. От я якби зараз отак поїхав, в мене б всі гайки порозліталися б зараз по, е, цій, по Малинівці. Артилерія виявлена. ПТХ вияв... Дві ПТХ виявлені. Вони не звертають увагу на нашого героя. Без єдиної пошкряба не був. Це вже звернув. Я думав, зараз без єдиної пошкрябини весь бій буде. <laughs> Але витратив всі снаряди. Перелякані, перелякані, збентежені. <laughs> Хто куди почав роз'їжджатися.
дванадцять шість рахунок. Майже в повному оточенні. Ну, ліс зараз можна от просто продавлювати, прочавлювати. Шепетика забираємо? Забираємо. Вогонь, блиндом. П'ять ворогів знищено. три тисячі чотириста тридцять вісім настріляно. тисяча сімсот шістдесят вісім за розвідданими. Якби не звернув уваги Скорпіон на нашого героя, то він би без єдиної пошкрябини цей бій би провів. <laughs> Надаємо, надаємо титул «Неймовірне скіліще». Це дійсно, це було, для мене це неймовірно було. Дивіться, яка армада судна, армадіще. Скорпіон підсвічений, вогонь. Шостого дайте. Чудово. <laughs> Шість ворогів знищено. Воїн достойніший. Ну і така сама P сорок чотири Pantera. Хотілося б з нею дуельної дуелі, але вже ХП взагалі немає. Він такий знічений, знічений там бачимо. Збентежений. <laughs> Кличе на допомогу, врятуйте. Але немає вже кому врятувати. Там чи там можемо і втратити. А ну давайте його розведемо. Правда, щоб фінальна дуель була. Наш герой, щоб був дійсно героєм битви. Він з самого початку бою натякнув, що він буде герой битви. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.